І, можливо, саме сьогодні, через мене, хтось хоче вам щось сказати. Усім, хто під'єднався, я дякую, всіх вітаю, всіх ціную. Це надзвичайно для мене приємно і цінно, адже якби не було вас, не було б цього ефіру. Тому дякую, що ви творите цей простір. Я буду читати, буду підглядати, куди зникає любов. А куди зникає любов? Маленьке щастя запитало у свого батька. Вона вмирає, відповів батько. Люди, синку, не бережуть те, що мають. І вони не вміють любити, тому любов вмирає. Реклама. І маленьке щастя задумалося. І воно задумалося, от виросту я і стану великим, і буду всім-всім-всім людям допомагати. Буду всім допомагати, щоб кожна людина на цій планеті була щасливою. Ішли роки. Щастя підросло і стало великим. Щастя дуже гарно пам'ятало про свою обіцянку і з усіх сил, з усієї своєї потуги і напруги намагалося допомагати людям. Але люди то такий народ, що нікого не чує. І люди щастя не чули. І поступово щастя з такого великого почало перетворюватись на таке манюньке і таке хиле та кволе. Дуже воно злякалося, аби зовсім не зникнути, і тому відправилося у, у далеку-далеку дорогу для того, щоб віднайти ліки для свого зцілення. Щастя йшло дуже довго. Щастя йшло дуже довго, не зустрічаючи нікого на своєму шляху. І стало йому так зле, так погано. І щастя зупинилося, щоб відпочити. І побачило щастя велике гіллясте розлоге дерево. І перелягло щастя у затінку того дерева. І тільки но воно задрімало, як почуло кроки. До нього хтось наближався. Щастя відкрило очі і бачить, що лісом пре стара старезна баба. Баба була вся в лахмітті, баба була боса, зігнута із палицею. Щастя кинулось до неї, треба ж допомагати. Ой, сідайте, пані, ви ж, напевно, втомилися. Ой, бабулечко, вам же ж потрібно поїсти, відпочити, підкріпитися. У старої підкосилися ноги, і вона буквально звалилася на траву. Трохи відпочивши, мандрівниця розповіла щастю свою історію.
Ох, як прикро, що тебе вважають такою старою, нікчемною, недолугою, непотрібною. Але ж я така молода. І звуть мене Любов. О, так ви її любов? Щастя було вражене. Ма мені говорили, що любов – це найпрекрасніше, що є у цьому світі. Любов так уважно на нього глянула і запитала: а як же тебе звати? А я Щастя. Ось як. А мені теж говорили, що щастя, що щастя має бути прекрасним. І з цими словами вона дістала із свого лахміття дзеркало. Щастя поглянуло на своє відображення і голосно заплакало. Любов підсіла до нього і ніжно обійняла його за плечі. Що ж з нами зробили ці злі люди? Схлипувало щастя. Нічого, сказала Любов. Якщо ми будемо разом і будемо піклуватися один про одного, то ми знову швидко станемо молодими і прекрасними. І ось під тим старим, крислатим деревом любов і щастя уклали свій союз. Свій свій союз, свою домовленість ніколи не розлучатися. І з тих пір, якщо із чийогось життя йде любов, то разом з нею йде щастя. Порізно їх не буває. А люди й досі цього не зрозуміли. Дуже потужна маленька розповідь. Вона мені подобається. І мені хотілося донести краплинку щастя і любові всім тим, хто слухатиме, слухає, дивитиметься. Якщо в серці своєму любові не маєш, то навіть і не заїкайся про те, що ти нещасний, не стогни, тебе не пожаліють. Якщо прагнеш, щоб тебе любили, йди і відкривай своє серце і люби перший, шукай, намагайся знайти хоч щось, за що ти вдячний.
Що красивого є, що ти цінуєш. Не очікуй, що будуть бігати за тобою і робити тебе щасливим, адже щастя потрібно заслужити. Якщо у тебе немає щастя, то у тебе немає любові. І не шукай одне без іншого.